Як залишити слід у чоловічій пам'яті після першої зустрічі? У нього були десятки побачень, але чомусь лише одна жінка, ти залишаєшся в голові. Хочеш знати чому? Італійський актор Марчелло Мастрояні зізнався, що згадував не зовнішність, а відчуття після зустрічі. Ту, після якої не міг заснути. Не тому, що вона щось сказала, а тому, що не сказала всього. Є одна річ, яку жінки часто ігнорують після першої зустрічі, але саме вона створює ефект, її неможливо забути. Підпишись і збережи це відео, бо саме після нього він почне шукати твою присутність. Ось секрет. Залиш питання без відповіді. Не розповідай усе. Не пиши після зустрічі. Мені було приємно. Залиши тишу і невеличку загадку. Нехай мозок сам домальовує образ, бо загадка викликає зацікавлення, а зацікавлення – думки, які не відпускають. Він не пам'ятає всі обличчя, але добре пам'ятає тих, хто не розкрився повністю.